Барикади в мерії та непрозорий стиль управління тимчасового мера Черкас Віктора Білоусова. Саме це відбило бажання в керуючого справами виконкому працювати й далі в мерії. Про це Валерій Герасименко заявив у коментарі виданню «Прочерк». Нагадаю, він написав заяву на звільнення за власним бажанням.
Під час наради двадцять сьомого січня я висловив категоричне несприйняття щодо намірів чинної міської влади спровокувати громадянські протистояння в приміщенні мерії. Однак Віктор Федорович Білоусов, очевидно, звернувшись до власних принципів світобачення, обрав шлях штучного створення серйозної соціальної напруги як серед населення міста, так і серед працівників мерії.
Додам, що тимчасового мера вже не вперше критикують за авторитарний стиль управління. Затятим комуністом і маріонеткою губернатора вперше назвав Віктора Білоусова його теж уже колишній заступник Павло Карась.
Віктор Федорович представляє десь близько кілька відсотків населення людей, особливо старшого віку. І я для нього є головним ідеологічним недругом і ворогом.